Бачили таку футболку Need Money for Porsche? Так от, багато людей про це мріють, а ти можеш цю мрію втілити в реальність. Залітає в продаж дві тисячі дев'ятнадцятого року Porsche Cayenne! шістдесят тисяч оригінального пробігу, два ключі, машина ніколи не була в ніякій аварії. Ви просто подивіться на цю сексуальну дубку. Два рази вверх, один раз вниз, і тут вам виходить МакКофе. Ця машина настільки заряджена, що простіше сказати, чого тут немає. А немає тут тільки нового власника. А є підігрів сидінь, охолодження сидінь, здоровенна мультимедіа, камера триста шістдесят, проекція на стекло, електронний спідометр. Машина сама тримає полосу, сама підрулює. Просто космос. Не вийшло поганяти на цьому Порше по Житомиру, получиться по Чикаго. чотири тисячі першого внеску і чотириста доларів на місяць відділяють тебе від цієї мрії з німецьким коником. Тільки в Car Hunter.